Тоді в моєму житті був не найкращий період. Але ж буває гірше, а вже ж. Труднощі майже на кожному кроці. Того злощасного вечора у моєму кабінеті я розмовляв з однією жінкою. Коли її привели, хлопці були трохи знервовані і налякані, а мені належало з'ясувати і зрозуміти деталі страшних подій, які, судячи з усього, були безпосередньо пов'язані з цією жінкою. Невеликий квадратний кабінет, стіл і маленький диван, лампа, що тьмяно освітлювала приміщення, і стіни далеко не нові. Керівництво не хотіло брати на себе відповідальність, тож доводилося працювати в трохи неприємних умовах. Жінка сиділа на стільці і пильно дивилася мені в очі. Я відразу побачив, що вона боїться. Вона постійно теребила пальці і волосся, весь час озиралася на кімнату і поглядала на зачинені двері. Одягнена була в сіру футболку та якісь короткі чорні джинси. Волосся в неї було трохи брудне. Посеред нас на столі стояла гаряча склянка кави, призначена для того, щоб я міг заспокоїти свою нервову систему під час допиту. Це був важкий кінець робочого тижня, але щойно зателефонував напарник Андрій, і я відразу зрозумів, що мій тиждень тільки починається. Попереду була робота над особливо дивним і незрозумілим інцидентом. Жінка постійно смикала коліном, її нерви були виснажені. Вона облизувала губи, через що ті пересохли і почали тріскатись. Було видно засохлу кров. Розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Я в порядку, просто втомилась.
Так, мені потрібно дізнатися, що ви робили на тій дорозі, як там опинились і чому поруч із вами були знайдені людські рештки, звідки ви їхали і чому не впорались з керуванням. Боже, це все той жахливий огидний готель. Ненавиджу, ненавиджу. Мені страшно, будь ласка. Я зрозумів, що справа буде важкою. Після нетривалих маніпуляцій мені вдалося зосередити її увагу на подіях. Все ж таки десятки років досвіду роботи та розмов з особливо небезпечними і дивними людьми дали свої плоди. Я таки зумів змусити її говорити. Я навіть помітив, як її дихання стало трохи рівнішим, а погляд скоріше приреченим, а не панічним. Я діяв обережно, щоб людина переді мною сказала саме правду. Жінка хвилину дивилась порожнім поглядом у стіл, а потім дуже повільно підняла голову, перевела очі просто в мої і почала розповідати. Жінку цю звали Олена, 26 років. Сама вона з Києва. За її словами, була дуже втомлена від шуму міста, роботи та постійної метушні. Восени, коли листя вже сипалося з дерев, вона вирішила, так би мовити, втекти на кілька днів. Ну, хотіла тиші, спокою, трохи писати свої нотатки і просто побути наодинці. Жінка випадково натрапила на оголошення в соцмережі. Затишний приватний міні-готель серед лісів Київщини, без сусідів, без шуму, ідеальне місце для перезавантаження. Фотографії були дійсно гарні. Стара, але дуже охайна будівля, мов з якогось класичного фільму, оточена соснами, з каміном, дерев'яними підлогами, ретроінтер'єром. Ну, все як подобається. Жінка написала власниці, літній жінці на ім'я Марта. Та відповіла швидко. Так, будинок вільний, доїхати можна маршруткою до села взагалі без проблем. Далі тут вже на місці і вирішимо. Вона приїхала ближче до вечора. Ну, як зазвичай, зібрала речі, підготувалась, попередила родичів і вирішила їхати. Дісталася довго, але спокійно. Від зупинки недалеко від села вона ще трохи пройшла в бік лісу, і саме там, посеред довгої траси, і стояв той самий готель. Місце просто неймовірне для таких от будівель. За словами жінки, її вже чекала Марта. Суха, висока жінка з прозорими очима. Вона посміхалась, кивнула і мовила: «Вітаємо, сподіваюся, що все добре. Добре, що ви встигли до темряви, це головне». Взагалі жінка показала і розповіла все, як є. Готель справді був гарним. Усе було як на фото. Старі меблі, приємний запах та тиша, на яку вона так чекала.
Це, щоб ви розуміли, я намагаюся переказати те, що почув від жінки. Вона весь цей час безупинно говорила, постійно просила воду. Було видно, що їй страшно. Готель, до речі, мав назву «Кам'яний двір». Ззовні він справді виглядав як на фото. Триповерховий кам'яний будинок із сірими, майже чорними стінами. На фасаді звичайні карнизи, вузькі балкони з кованими перилами і велика тераса з дерев'яними колонами, що трохи тріщала під ногами. Перший поверх був облаштований як приймальня і вітальня, темно-зелений оксамит на меблях, гарні лампи в старовинному стилі. Другий і третій поверхи – це гостьові кімнати, у кожній важкі дерев'яні двері, килими з приємними візерунками, ліжка та старі портрети на стінах, які дивилися просто в очі. Жінка чомусь дуже метушливо переводила погляд по кімнаті, згадуючи ці портрети. Я не знаю чому, але це викликало в мені напруження. Я дуже уважно слухав її, намагаючись знайти в її словах істину і брехню. Олені дісталась кімната номер 7 на другому поверсі, в кінці довгого коридору. Коли вона заходила, підлога під її ногами трохи поскрипувала, а вікно виходило просто на неймовірно гарний тихий ліс. У приміщеннях було досить холодно. То що, люди там окрім вас ще були? Жінка зупинилась, ніби згадала і відповіла. Так, на третьому поверсі і на першому також були якісь люди. Хтось із сестрою переїхав, хтось просто відпочити. Ну і персонал, звісно. А сам готель, як я зрозуміла, належав тій жінці. Так, і що було далі? З серйозним виразом обличчя спитав я, дивлячись прямо їй в очі. Далі. Вона опустила голову і заплакала. Я спробував її заспокоїти, змінив тон. І після хвилин 5 мовчання вона вже підвищеним голосом вигукнула. Та в тому готелі жахіття твориться немислиме. Я вже на другу ніч не могла нормально спати. Щось постійно не давало заснути. Увесь час якісь звуки, скрипи, шурхіт, глухі удари. Мене це починало зводити з розуму. А на третьому поверсі я познайомилася з дівчиною. Ми постійно перетинались у перший день. Сама вона була з Кропивницького, добра, спокійна така. Але однієї ночі, коли я вже майже задрімала, хтось раптом постукав у двері. Стук був досить наполегливий. Я відкриваю, а там ця дівчина. Стоїть якась напружена, очі перелякані, погляд скляний, мов би щось щойно побачила страшне. Я питаю, що сталося? А вона стоїть, ні слова не каже, просто дихає важко, як після бігу. Я стою, думаю, може їй просто жах приснився. Що сталося? Заходь до мене. Зараз чай зроблю, поговоримо. І тут вона ледь не шепочучи каже: Олено, там на третьому поверсі я... Ну, що, говори? Я вийшла з кімнати, а там сходи на четвертий поверх. В якому сенсі на четвертий? Тут же всього три поверхи, я ж бачила. З тобою все гаразд? Так у тому й справа, його ж ніколи не було. Це ж триповерхова будівля, ти сама знаєш. А тут справжній прохід та сходи вгору. І все навколо наче змінилось. Я стояла хвилин 10, просто дивилась на ці сходи. Потім повільно вийшла з кімнати та пішла до тебе. Я слухала її і не знала, що думати. З одного боку виглядала вона дуже налякано, з іншого подумала, може, вона випила щось або знущається з мене. Ну який тут має бути четвертий поверх? Але ми все ж таки пішли разом на третій поверх. І що ти думаєш? Там нічого не було, жодних сходів, усе як і раніше. Дівчина ця розплакалась. Ну я заспокоїла її, поставила з розумінням, ну мало що могло привидітись. І все б нічого, але наступної ночі трапилось те ж саме, один в один. Вона знову постукала до мене зі сльозами на очах. Тут я вже зовсім нічого не розуміла, але мала величезне бажання розібратися, що взагалі відбувається. Тож я вирішила ще раз піти з нею і особисто побачити, що стало причиною її такого ненормального стану. І який поверх? За який взагалі поверх вона каже, що сталося? І от саме тоді почалося те, чого я вам і досі не можу пояснити. Розумієте, у неї там... Я вийшла зі своєї кімнати. У готелі було холодно, ми піднялися вище, і там, якимось неймовірним чином, з'явився ще один поверх. Тут я не витримав і усміхнувся, але одразу ж схопився і з подивом подивився на жінку. Вона вловила моє нерозуміння. А де люди? Де взагалі планування? Звідки там поверх? Це як? І чому цього раніше ніхто не помічав? У голові крутилися десятки подібних запитань. Жінка знову все це відчула в моєму погляді і знову заплакала. Ні, ви не розумієте, я й сама не знала, що відбувається. Звідки там той поверх і чому? Я просто розповідаю, що бачила на власні очі. Там був прохід на ще один четвертий поверх, якого там просто не мало існувати. І знаєте, сам готель, він став іншим, не таким, яким був. Стіни, стеля, усе було інакшим. А потім почався справжній жах. Я звернула увагу на свою подругу. Вона стояла нерухомо і дивилася в бік сходів на неіснуючий поверх. Очі її навіть не кліпали.
І з того боку я почула звуки. Там хтось ходив. Раптом я побачила якийсь рух. Коли перевела погляд на знайому, вона дивилась на мене і якось дуже неприродно широко усміхалась, а очі скляні. Тим часом рух на тому поверсі продовжувався, і коли я знову глянула туди, то побачила людей. Їх було п'ятеро чи шестеро, вони стояли навмання розкидані на сходах. Але тільки придивившись, я зрозуміла, що це були не зовсім люди. Та сама посмішка, скляні очі, вбрані в якийсь старезний одяг. Я не знаю, як це пояснити, у декого не було щелепи, в когось носа чи вух. Це були не люди. У ту мить мене охопив справжній тваринний жах. Я кинулась бігти, що було сил. Неслась вниз по сходах, аби тільки втекти звідти. Але я пробігла не менше, ніж 10 поверхів, перш ніж опинилась на першому, уявляєш? І я не знаю, як так. Вони гналися за мною. Я чула їхні кроки ззаду. Коли я дісталась першого поверху, одразу побачила біля входу ту ж саму погань. Я схопила стілець і розтрощила ним вікно поряд. Саме через нього мені вдалося вибратися з будівлі, а за мною вже мчали. Я бачила десятки отих істот, які вибігли слідом. Знаєте, навіть під час бігу їхні обличчя залишались незмінно застиглими в отій страховитій посмішці. Я бігла, що є сили, на адреналіні, вилетіла за межі готелю просто на дорогу і неслась далі, не озираючись, аж поки не побачила вдалині світло фар. Я вибігла на шосе, а далі, скажу так, у мене просто не було вибору. Довелося сісти до незнайомця. Він був у шоці від мого вигляду, але не став питати зайвого, одразу поїхав. А я кричала в паніці, аби тільки він не їхав у бік готелю. Він здивовано глянув на мене. В якого готелю? Тут немає жодного. Це ж віддалена місцевість. І раптом ті самі люди вибігли на дорогу. Світло фар вихопило ті жахливі, неприродно усміхнені обличчя. Водій різко загальмував, звернув праворуч, і машина буквально злетіла з дороги, врізавшись у дерево.